Але ми точно можемо підказати якісь цікаві міста. місця. Ми розробили туристичну мапу Легенди Понезія. Заплатили за вхід. 1700 гривень. А ми підемо, покажемо вам монастир. Я ті На Бакоті ми зупинилися в садибі Дім Мандрівника. Це дуже цікаве місце, котре створили такі ж мандрівники, як і ми, Сергій Толстіхін і Юлія Мазур. Увесь досвід набутий в подорожах, вони втілили у своїй садибі. Домашній затишок та неповторна атмосфера, що гуртує однодумців. Все це дім мандрівника. Тут така аутентична кімната, от таке от ліжко. Мама, я на Бакоті. Справжня піч українська. Можна на неї на ній спати. Стіл і отака от тахта є. Це власник цієї садиби цього простору такого. Розповість Сергій, будь ласка, що це взагалі у тебе тут відбувається? Вітаю себе мандрівника. Ми веломандрівники з дружиною. Ми відвідали 31 країну Європи на велосипеді і вирішили в Україні зробити якесь таке місце, де би ми акумулювали наш велосипедний досвід, мандрівний досвід і раді приймати людей, які власне люблять мандри, такі як ви, які люблять мандри, люблять їздити по різних куточках України, Європи, світу. Ось і потихеньку втілюємо в життя цю нашу мрію. Mm -hmm. Як давно ви до цього прийшли? Ну, як, давно С, садиба існує, по суті, нормальний другий рік. Перший рік він такий був демо-версія. У нас туалету нормального не було. У нас був так званий крафтовий туалет, будка з відром, ну, біда. Ось. А більш-менш таке, що притомно, то вже другий рік, що до нас приїжджають люди, велотури, сім'ї, різні, різні відпочивальники і туристи. А є, є якісь програми саме для мандрівників, коти приїжджають, Тобто якісь можливо екскурси, якісь ми не організовуємо безпосередньо екскурсії. Цим займаються більше якби, самі організатори вели, ну, турів різних, але ми точно можемо підказати якісь цікаві міста. місця. Ми розробили туристичну мапу Легенди Понезіо, на якій ми показуємо, що варто відвідати на території Бакотої, Староушицької громади. Ось. І точно не проблема провести тут пару днів. А скільки зараз людей можна прийняти у вас? Ну, зараз напхати можна 24 людини. Формально є 24 ліжко місця так, щоб комфортно в районі 18-20. Є 5 кімнаток різного типу, і три сімейних кімнатки з двоспальними ліжками, і дві таких більш хостел-кімнатки. Ну, на будь-який смак, але варто зазначити, що як я прикалуюсь, стандарт власний архітектурний стиль цієї садиби називається тяп-ляп. Тобто, це не та садиба, де... З, як в Карпатах, знаєте, з mm -hmm. дерев'яного зруба і все таке дороге, все робиться власними руками, як я кажу, все косо, криво, недороблено. Але в цьому є якась певна атмосфера. І ми тут цінуємо більше, ніж золоті унітази, ми цінуємо якесь спілкування. Дуже часто навіть незнайомі компанії, які, так як вчора у нас було. Mm -hmm. По суті, у нас три незнайомих компанії було. І ми всі за одним столом посиділи. От власне ми таку атмосферу тут хочемо створити. А з наметами приїжджали люди? З наметами досить рідко приїжджають, хоча в нас є саксонський табір з такими рицарськими наметами. З наметами люди вони все ж таки воліють приїхати ближче до води. У нас все ж таки півтора кілометра до Дністра. З наметами люди їдуть вже безпосередньо ближче до води, десь там в дику, в лісочку. Але були в нас, на ну це досить мало людей. Хоча в нас є кемпінг зона і запросто можна приїжджати з наметами. Угу. А саме про це село, як тут розвивається туризм? Чи приїжджають <Fair> люди? Ми знаходимося, по-перше, на території Національного заповіднику Подільські Товтри. Вся ця територія це вже національний заповідник. Староушицька територіальна громада і село Гораївка, воно, по суті, найближче село до Бакоти. Ось, туризм непогано розвивається, досить багато людей зайняті в обслуговуванні туристів. Хоча, я вважаю, все одно це знаходиться на зародковому етапі. Якщо можна сказати, в нас в Гораївці є ну, 2-3 садиби, дві садиби і такий, якби хостел, то могло би бути 22, як мінімум, і всім би вистачило туристів. Так? Люди виробляють якісь різні крафтові смаколики. От щойно сусідка принесла сир, будь який ми там скуштуємо ввечері. Обслуга туристів, підтягується інфраструктура, робиться ремонт дороги. От, власне, в ці дні там доробляється ремонт мостів, і потенціал ну, точно дуже хороший є, і хай не з самими швидкими кроками в світі, але потихеньку розвивається. А з, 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 з яких країн приїжджають туристи, чи, а чи приїжджають зараз під час війни? Ну, у нас на паркані можемо допустимо показати, так, є такі таблички, де туристи звідки вони приїхали, пишуть своє місто і кілометраж з довомандрівника до них. Ну, у нас є і Швейцарія, і Швеція, Польща є, Італія. Тобто є такі різні. З європейських країн приїжджали люди. Звісно, от зараз фактор війни. І європейці поки не дуже їздять. Але я впевнений, навіть не сподіваюся, а конкретно впевнений в тому, що після перемоги іноземний турист буде дуже гарно розвиватися. І ми в нашій СДБ теж до цього готуємося. Тобто, ну, по-перше, я володію добре польською мовою. З поляками взагалі без проблем. Якась там трошки англійська є. Ми навіть випустили серію відеороликів про Бакуту різними мовами, в тому числі арабська, китайська, японська, такі ексклюзивні, цікаві, рідкісні мови. Тому приїжджаючи з за кордону, мало, небагато. А була колись навіть група пенсіонерів з Франції приїхала. Дуже цікаві люди. Ось, і після війни я впевнений в тому, що іноземний туризм буде дуже гарно розвиватися. По-перше, європейці захотять, іноземці в цілому захотять подивитися, що ж то за країна така Україна, про яку весь світ говорить, так? що ж то за люди такі переможні. І ну, нам треба готуватися до того, що вони будуть. А як відбувається процес бронювання у ваш, ваш, вашої садибі? Ну, є декілька, по-перше, ресурсів. Це, по-перше, сайт дімандрівника.ком, є Facebook-сторінка, інстаграм-сторінка, є точка на Google Карті. І в основному по телефону. Тобто, або пишуть на вайбер, телеграм, що ми хочемо заночувати такі-то дати. Телефонують ну, всіма можливими методами. На, на сайті є функція бронювання, але вона якось криво працює і вона по суті не дуже працює, але в телефонному режимі то без проблем можна забронювати. А як я зрозумів, ти досвідчений мандрівник? Також, також ти вів е, свій YouTube-блог. Чи зараз продовжуєш записувати відео? Ні, зараз е, розкрутити YouTube досить важко і треба постійно постійно цим займатися. І на це просто не вистачає часу. Я YouTube веду більше як пам'ятка для себе. У нас є аж тисяча підписників. Там досить багато цікавого зібрано, але ми все одно це трактуємо як такий певний архів свого. Ми також знімали декілька циклів на телебачення програм про туризм, теж на ютуб-каналі є. Ну і теж от, пробуємо в такому відео форматі популяризувати. Хоча, звісно, кось такої розкрутки шаленої поки немає. Ну, в будь-якому випадку, підписуйтесь на канал. ми посилання залишимо в описі до цього відео. Ну, а Сергію, бажаю натхнення Дякую. більшого, щоб нас швидше наступив мир, перемога наша. Цій боротьбі. І будемо сподіватися, що після закінчення війни все буде в нас добре. Дякую. Дякую. Ну що, час показати вам, що таке Бакота. Бакота затоплене село на Поділлі, поблизу Кам'янець-Подільського. Сьогодні це місце відоме своїми неймовірними краєвидами та тишею. А півсторіччя тому сотні родин покинули тут свої домівки та господарства. Людей виселили, а село затопили, щоб збудувати тут водосховище для потужної гідроелектростанції. Заплатили за вхід 90 гривень квиточок коштує. От. І зараз вже пройдемось більш детально подивимось, що тут відбувається. Ну тут -от знаходиться найкрасивіше місце. Це розлив Дністра, тут це Дністровське водосховище, називається це місце Бакота. Чому? Тому що тут знаходилось село Бакота, яке зараз знаходиться під водою. Воно затоплено. Коли, коли побудували тут гідроелектростанцію, тобто багато сел тут затопило, вони знаходяться зараз під землею. Під вони знаходяться зараз під водою, то взагалі каньйон, і кажуть, що дуже було свій клімат, дуже кльовий. Ну от а зараз ну все рівно дуже красиво. Маємо такий от вид. Багато, ну, плавається таке судоходство а, а, на, річ, на річці Дністро. Ми запитали у працівників заповідника, типу, чи можна зараз поплавати. Просто є типу рейсових, кут, там багато людей сідаєш там і плаваєш. От. А теж вони, ні, такого немає, але можете за ваші гроші, будь-який як то кажуть, 1700 гривень. На годину і аж вас, вас катає приватний катер. Борючся. Ну ми, мабуть, пас якось. Знаєте, часу немає, ці, всі на світі прогулянки. Тут два казівник, стежка коротша, але стрімкіша, стежка довша на 50 метрів, але пологіша. Ще можна по правій стороні спускатися. О, це ми вже прийшли. Тут, до речі, вказівники стоять, можна пройти, от ми зараз тут знаходимося, 10 кілометрів пройтись. По туристичному маршруту так вдоль пакоти. Ну, взагалі ви можете погулятися, якщо у вас є натхнення і час. Але ми, мабуть, не будемо, ну, тому що ми хочемо показати побільше, побувати в інших місцях. Тому якщо підемо гуляти, то це цілий день майже, тому що треба туди і потім повернутися назад до машини. Ну, тому ми не будемо йти. А ми підемо, покажемо вам монастир. Взагалі я не думав, що тут так тільки багато локацій і в принципі не знаю, можливо, комусь дорого ціна 90 гривень за квиточок, але перерахувати це 2 євро. 2 євро, В Європі таких ціни і немає. Тому я, ми радимо вам приїжджати сюди і гуляти. А співає верховина! Дзвінко пісня лине, Василино, Василино, Люба Василино. Так, Тут також є пляж. Якщо ви хочете ще попляжитись, можете піти на пляж. Ми суто йдемо, щоб підсняти для вас пляж, подивитись на нього і ми поїдемо ще з іншої сторони заливу цього там побільше пляж і буде там я думаю поцікавіше ну, тут також покажемо і до речі є струмочок тут по дорозі на пляж можна купити водички До речі, спуск до пляжу доволі таки довгий, але він пологий. Тобто треба довго йти, але спуск такий собі не, не крутий. Ну і це, мабуть, буде легше підійматися. Ну, не факт. не факт. По людей. Ходи. Отак можна за 1400 гривень поплавати. Корабль можна покататися. Говорять, що це коштує десь тисячі гривень. Тут вже пляж. Катамаран. Мабуть, привезли людей на катамарани сюди. І Вони пішли гору. Це, мабуть, їх привезли сюди, і вони пішли гору. Доволі такий непоганий пляж, але ну, він такий невеличкий. І якщо ви хочете скупатися, не забудьте з собою взяти плавки, купальні костюми. І якщо ви не плануєте їхати на інший пляж, ми просто плануємо їхати на інший пляж, тому ми з собою набрали. Трошки відпочинемо, посидимо тут, помилимося красивим видом. На Дністровський цей. Попомилуюся видом на Дністровське водосховище, це красиве, і підемо на гору. А тепер треба підійматися вгору. Тільки щоб е, ну, почали підйом. Там компанія прийшла одні там з купою речей, там, з кальяном, ну це на цілий день. І з сабордом інші люди прийшли. У нас теж є саборд, але ми плаваємо в, іншому, в іншій стороні. Попрошу вітра зборів, аби він не сповднини. Що, коли я починаю співати, що коли я починаю співати, Руслан починає йти швидше. Так, класно, що є тут такий хриночок. Можна щось купити. Торіночок такий е, є вас, 25 гривень, а ріті взяли пиріжочок з яблуком. Ну і ціни взагалі. Кваз 20 пиріжок 25. Чи навпаки, навпаки. пиріжок 20, квас 25. Ой, добрий квас. І можна посидіти за таким гарним видом. на Дністер. Бакото. Попейте кваску и зистайте пирожок. Знаєте, це вартувало того, щоб уїхати, тільки що підійматися по офігенному бездоріжжю на моїй машинці. Молодець машинка. Вид тут нереальний. Тут якраз теж можна палатками вставати запах. І можна до речі, мабуть, тут і з наметами було б непогано стати. З наметами не ночували, а можливо, можливо. І та каже, що тут десь ночували, кузали матько. Теж тревел блогери, не такі популярні, як ми, звичайно. Та навіть столик, є, можна сидіти за столиком. Блін. Який вид. Блін, це, це вартувало, того я вам кажу. Приїжджайте. Просто, просто дух захоплює. А ми буквально півгодинки назад були отам. На тому бер... березі. Столик От такий можна сидіти, Такі і бути. їсти з видом і є печ... речі лежать і їжати печера. Реч. То, хтось тут живе? Ага. <хух> тут чьи-сь речі лежать, така типу лежанка, і навіть он їжа. <хух> хтось тут живе. Можна <хух> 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 на Airbnb <-Band> здавати. <хух> Реально. я скеле! Ячі чийсь лежать. Тут продукти. Масло, посуд. До когось додому зайшли. Ну, отак от. Машина джип. Поїхали далі. Друзі, знаєте, от е, сьогодні тільки можна так сказати другий чи перший день нашої подорожі, але вже стільки багато емоцій, е, а в нас ще попереду стільки багато цікавих локацій, стільки багато хочемо подивитися. Аж за. Дуже захоплює, скільки ще ми будемо знімати багато цікавого для вас. Тому підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити всю цю серію відео з наших нашої подорожі, двохтижневої подорожі, друзі. Це вже буде багато відео і в плейлісті вони вже є. Тому підписуйтесь, як я сказав, підтримайте україномовний контент лайком та дзвіночком. Ну і пишіть коментарі. Пишіть свої коментарі, будь ласка. Майже, майже центр цього заливу Бакоцького. Ось такий от вид. Просто нереально красиво. Зараз трошки відпочинемо, пообідаємо і будемо плавати. Вийти, хоче поплавати на собор а ну, На катерах можна, а на саборді не можна. Я думаю, трошки трошки можна. У нас тут такий трошки привал і будемо кататися на соборді. Руслан дуже рад. Що ти не щоб до цього ми їздили півтори години, Шукали, де б тобі було б зручно. Взагалі класно, вода прозора, дуже сильно прозора. Видно дно, тому що метра вже два точно глибина і дуже видно. Приїхали ще в одне село. Тут також багато приватних садиб і, блін, ну от, якраз тут відкривається дуже красивий вид на водосховище, на Дністор, на каньйон. Подивіться, яка краса. І, тобто, тут прям, прям от можна спуститися до води, тобто, тут полога село знаходиться ну, на низині, майже у воду. Хочеться, щоб відразу кудись ходити і їхати, то вам сюди треба. Взагалі місце класне. столики стоять, причал такий гарний, човники і вигляд. Все саме види. Тобто можна сидіти і просто насолоджуватись видами. Навіть просто сюди можна приїхати. Якщо ви десь заповнилися, наприклад, у Сергія, сюди можна поїхати на Веліках чи на машині і полюбуватися, і помилуватися цими краєвидами. Ми знову ввечері повернулися на Бакуту. Повернулися саме на оглядовий майданчик подивитися захід сонця. Тому що сюди в це місце хочеться повертатися. На цьому я закінчую випуск, але не закінчується наша подорож, друзі. Наступних відео у вас чекає дуже багато цікавих місць. Так що підписуйтесь на канал, хто ви перший раз. Ставте дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. Ну і ставте лайк, підтримуйте український контент. Також пишіть свої коментарі. Також пишіть коментарі, чи були ви в таких місцях.